Про головне події в Харкові та області дванадцятого грудня. Частина харків'ян залишилася без зв'язку через хакерську атаку на мобільного оператора «Київстар». Мережа, а з нею й домашній інтернет цього провайдера зникли вранці. Спершу в компанії повідомили про технічний збій. Згодом гендиректор «Київстара» Олександр Комаров заявив, що компанія стала ціллю надпотужної хакерської атаки. Терміни відновлення роботи всіх сервісів, за його словами, остаточно незрозумілі. Абонентам, які постраждали, обіцяють надати компенсації. Тим часом через атаку на «Київстар» на Харківщині можуть не лунати повітряні тривоги, а в самому Харкові ймовірні збої в роботі вуличного освітлення. Також частково не працюють банківські термінали. Винних в атаці шукає Ес Бе У, там повідомили, що порушили аж вісім кримінальних проваджень. Одна з версій, що за атакою стоять спецслужби Росії. Людина згоріла заживо в ліфті в Харкові. Підйомник загорівся в шахті будинку на вулиці Сергія Грицевця о пів на шосту ранку. Всередині ліфту виявили тіло. Особу загиблого встановлюють. Згодом директор департаменту у справах інформації Харківської міськради Юрій Сидоренко повідомив, за попередніми даними причина пожежі не в технічній несправності. Скоріше за все, вогонь виник у самій кабіні або через необережність пасажира, або через злий намір. Харківщину засипало снігом через надмірні опади, а місцями крижаний дощ. У регіоні виникла низка збоїв у роботі інфраструктури. Так, без світла залишилися майже чотири тисячі споживачів у восьми населених пунктах. У Лозовій від електрики відключилися три котельні, але їх оперативно перевели на генератори. На дороги міста й області до середини доби вже висипали понад три тисячі тонн піску і солі. Проїзд зараз забезпечений, але водіїв просять бути максимально уважними. Синоптики попередили, вночі знову йтиме мокрий сніг, на дорогах буде ожеледиця. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.